Доброго дня! Тема нашого уроку – списки у текстових документах. Сьогодні ми познайомимося із трьома типами списків і розглянемо їх на практиці. Перш за все, потрібно нам відкрити програму Word або інший текстовий процесор, в якому ви працюєте. Потім ми можемо відразу обрати один із трьох типів списків, тобто маркований, нумерація або багаторівневий список. Я почну із першого – маркований. Натискаю, і в мене вже з'явився перший маркер. І я вже можу писати якийсь напис. Наприклад, я напишу таке. Там сметана, тобто список покупок у магазині, молоко, сир, ковбаса і досить. То я натиснув Enter, досить. Але в мене з'явився ще один маркер. Щоб його прибрати, можна натиснути ще раз клавішу Enter, натискаю, він у мене зник, або, повертаю її назад, потрібно вимкнути мої марковані списки. Все, зникли. Тобто в мене вже є маркований список. Що я можу далі робити із цими маркерами? Маркери я можу на них натиснути і можу, наприклад, змінити. Тобто біля кнопочки маркер я можу обрати випадаючий список і обрати якийсь інший маркер. Ось такий чи ось такий. Крім цього, я можу застосувати якийсь інший маркер, якогось тут немає. Для цього мені потрібно перейти в випадаючий списочок і обрати «Визначити новий маркер». Тут я можу обрати символ, рисунок, шрифт. Я обираю символ. Можу підібрати якийсь із шрифтів. Мене влаштовує ось цей Wingdings. І оберу якийсь такий цікавенький, щоб був. Ось, наприклад, такий як палець. Натискаю ОК. Мені показується попередній перегляд і натискаю ОК. Все, в мене маркер додався. І, до речі, ось тут в списку він також є. Ще один варіант. Ми можемо змінити наш маркер на якийсь рисунок. Можемо завантажити його з комп'ютера або можемо завантажити його через пошук, через інтернет. Я введу щось простеньке. Ну, наприклад, колобок. Я натискаю Enter. Так, ну тут зображення, о, ось такий непоганий. Виділяю, натискаю «Вставити». У мене він завантажується з інтернету і повинен вставитись. Так, щось не спрацьовує, спробую іншу ведмедика.
Знову не працює. Ну, спробую щось інше ввести. Наприклад, лев. Оберу ось такого лева, вставити. О, все спрацювало. Тобто якийсь глючок, можливо, був. Так, я бачу, що в мене зображення зменшилось. Хочу перевірити, як воно в мене буде відображатися в документі. А ось так. Тобто, якщо я після ковбаси знову натисну Enter, у мене знову ж таки вставиться маркер, яким я створив зображення. І в маркерах зображення знову ж таки відображається. І так, відміняю це назад, хай в мене будуть нормальні маркери. Так, що далі? Що далі? Наступний список я зроблю нумерованим, тобто наступна кнопочка. Але я можу не відразу вмикати і друкувати, а можу спочатку надрукувати. Тобто, знову ж таки, сметана, сир, молоко. Я можу виділити мій текст і обрати маркери. Ну, відповідно, чи маркований, чи нумерований. І знову ж таки, я можу якось налаштовувати мій списочок. Тобто з дужечкою, щоб були римськими, ну, тобто кому які подобаються. Також я можу пропустити декілька нижче і створити ще один список. До речі, з маркерами тут трошки схоже. Але на цифрах, на нумерації трошки по-іншому виглядає. Тобто я можу знову ж таки продовжити трошки далі список покупок, ну, наприклад, торт, цукерки. І виділяю, і знову вмикаю нумерований список. У мене нумерація продовжилась, тобто 1, 2, 3, 4, 5. Але я можу це відредагувати. Тобто натискаю на нумерацію, обираю списочок, установити значення нумерації. І тут є два варіанти перемикача: розпочати новий список або продовжити попереднє те, що мені зробило. Я обираю розпочати новий список і встановити значення, з якого в мене починається нумерація. Тобто вже не з 4, а я хочу, хай у мене із одинички або навіть з нуля. Натискаю ОК. Аналогічно я можу і 10 поставити, і 100 початок нумерації, тобто все знову ж таки буде працювати. Так, що стосується нашого третього списку. Тобто наш списочок і багаторівневий. Якщо я зараз почну вводити якісь дані, наприклад, я обираю по наш розклад, наприклад, хай у нас буде понеділок, і сюди я введу там фізкультура, помилочку зробив, що там, алгебра, геометрія. І вистачить. Також я зроблю вівторок, і тут знову ж таки фізкультура, Трудове і література. Хай буде так для прикладу. Я можу виділити знову ж таки весь мій списочок і обрати багаторівневий. У мене нічого по стандарту не задіюється, я можу щось підібрати. Я можу обрати числа, а вкладені рівні в мене будуть літерами. Можу, щоб були числа, тобто 1, 1, 1, як тут, наприклад, показують. Я оберу для прикладу маркований. Але знову ж таки, в мене понеділок такий же самий вигляд має, як і предмети. Тобто день такий самий, як і предмети. Для того, щоб в мене фізкультура, алгебра, геометрія перемістилися правіше, тобто вони були в мене вкладені в цей списочок, можна це зробити двома способами. Перший — це на клавіатурі натиснути клавішу Tab. Тобто виділяю і натискаю клавішу Tab, у мене змістилися ці предмети. Можна це робити по одному рядочку. Або другий варіант, я обираю фізкультура. І ось тут шукаю такі кнопочки зменшити відступ або збільшити відступ. Обираю збільшити відступ, і в мене знову ж таки фізкультура вклалася у вівторок. І так далі. До речі, літературу зараз вкладу трошки далі, ніби вона в мене в трудове. І бачимо, що в мене маркер змінився. Але я поверну його назад, тому що він відноситься до вівторка. Що стосується ще маркерів. Маркери ми можемо редагувати так само, як і текст. Тобто можемо збільшувати їх чи зменшувати, можемо їх зафарбовувати. Єдине, що тип маркерів, ось у мене понеділок, вівторок, у мене вони до одного типу, тобто не до вкладено вносяться. Тобто я їх можу редагувати окремо, а те, що вкладене, знову ж таки редагую окремо. То ось таким чином. Так, тобто ось так ми можемо працювати із нашими списками. Тобто їх є три: нумеровані, марковані та вкладені. Тепер покажу, як це ми можемо робити у Google документах. Відкриваю браузер, створити Google документи. Це для тих, хто працює з Google документах. Скопіюю відразу, зараз маркери тут прийму і скопіюю все. Сметана, сир, ковбаса. Вставив. І ось тут, що я тепер можу зробити. Знову ж таки, я можу виділити весь мій текст. І тут, ну, вигляд, відповідно, не такий. Ось тут ми знаходимо, є нумерований, ой, ось він маркований, нумерований списочок. І є тут ще контрольний такий цікавий списочок, але це більш такий, як до тестів. Тобто тут трошки вже поменше, да? Тобто є маркований. Я обираю маркований, в мене відразу знову ж таки кружечки. І можу щось в них зробити. Відразу з маркованого списку я можу зробити вкладений. Тобто, якщо я зараз натисну клавішу Tab, У мене вже маркер змінився. Наступний в мене знову ж таки змінився. То тут є такі варіанти. Ну а контрольний список це знову ж таки, якщо я хочу зробити якісь там тести, щось наподобі такого. Повертаю для зміни назад, виділяю мій списочок маркований, перетворюю його на нумерований. Тобто ось знову ж таки все спрацьовує так, як потрібно. Можу обрати знову ж таки якісь. Ну, налаштувань тут відповідно менше. До речі, коли я працював із маркованим списком, так же само я можу робити відступ, зменшити чи збільшити, і в мене буде як вкладений списочок. Тобто не тільки клавіша Tab тут спрацьовує. Ну так швиденько я розглянув. Тобто мало чим відрізняється від Word, але функціоналу трошки менше. Тепер переходимо до нашого телефону. Як це буде працювати на телефонах? Так, відразу знову ж таки скопіюю. Так, запускаю мій Word на телефоні. І натискаю "Створити новий документ". Новий документ. І Ctrl-V вставляю мій скопійований текст. Тут він трошки вставився не так, як потрібно. Відредагую. І що тепер? Знову ж я бачу, що в мене вже доступний список маркований і списочок нумерований. Тобто відкрию я цю менюшку і прогортаю нижче. То я бачу, що в мене є маркери, є нумерація і є відступи, які мені потрібні. Тобто, знову ж таки, немає в нас ось такого багаторівневого списку, тобто де ми можемо щось вкласти. Зараз розберемо. Тобто ось моя сметана. Я натискаю списочок, нумерація. Обираю нумерацію 1, 2, 3, і в мене вже сметана з номерком 1. Далі я знову ж таки виділяю весь цей текст. Тобто я не можу зараз на телефоні виділити. Ну, ви пальцями, можливо, у вас вийде краще. Я спробую виділити все комбінацію клавіш Ctrl-A. Ну, на жаль, у вас цієї змоги на телефоні не буде. Тобто вам потрібно буде нумерацію застосовувати до кожного окремо. То ось таке є. Далі ви пальчиком натискаєте на нумерацію і ви можете знову ж таки її якось перефарбувати. Ось оранжевого кольору. Можете збільшити чи зменшити, зробити жирнішим, курсивним чи підкресленим. Тобто це також можна робити і в Word, і на телефоні. Далі, що стосується маркованого тексту, тобто я натискаю на маркер, на нумерований списочок, натискаю "Витерти", да, Backspace або у вас на клавіатурі стерти. І в мене нумерація витирається. Так, зараз трошки знову ж відредагую.
Виділяю весь мій текст. Ну, у вас пальцями протягування можна це зробити. І обираю маркери. Маркери тут знову ж таки ось обираю, який мені потрібен. На жаль, на мобільній версії я від себе якийсь маркер додати не можу. Тобто це всі, які доступні на мобільному телефоні. І знову ж таки, якщо я хочу щось вкласти, тобто зробити ось такий списочок багаторівневий, тобто ніби як вкладений, мені потрібно обрати, знову ж таки, молоко. У мене хай буде, або скопіюю я краще ось цей списочок. Я зараз вирівняю. Виділяю, копіюю, вставляю. Так, в мене відразу маркери вімкнулись. Зараз спробую. Отак видалив і вставив. Так, відредагую. Так, і аналогічно виділяю весь текст, додаю маркери. І якщо я хочу зробити, щоб у мене мій текст, мій списочок був вкладеним, то я натискаю відступ. Тобто відкриваю списочок, вибираю, додаю відступ. Все, маркер у мене змінився. Тобто так, до кожного предмета я зараз можу вкласти мої елементи списку. Так, на цьому все. Тобто все, що я хотів показати, я показав, як це працює у Word, як працює в Google документах, як це працює на телефоні. Тобто, як бачите, нічого складного. А на сьогодні все. До побачення, до наступного уроку.